Близнюки, я вас рада вітати на моєму каналі. Зараз ми з вами разом зробимо розклад на липень. Ви готові? Ми з вами налаштовуємось на вібрації, на те, щоб разом читати карти, отримувати інсайти і просто задоволення від естетики карт Таро. Перша карта розкаже нам про ваш психоемоційний стан, близнюки, який буде вас супроводжувати. А це в нас рицарь кубків. Ну що ж, ви подивіться, яке кохання. Кохання, притом романтичне. Рицар кубків – це в нас такий чоловік, який от саме так станцює з вами танго кохання. Він буде співати вам серенати, він буде на балкон до вас залазити, квіти танцювати навіть, не тільки вас танцювати, але й квіти. Романтика, і кращого побажати я вам тільки не можу. Психоемоційний стан говорить ще про те, що ви будете закохані, і тут, можливо, ви не будете закохані в певну людину. Я вам бажаю, щоб ви, якщо чоловік зустріли жінку, якщо ви жінка зустріли чоловіка. Можливо, ви закохаєтесь в себе, можливо, ви справді зможете полюбити, ви близнюки, і тут нас двоє. Ваша чоловіча і жіноча частинка, можливо, вони закохаються один в одного, і ви прийдете в такий собі цікавий баланс. Тепер подивимось на відносини, який ви будете урок місяця опрацьовувати. Королева жезлов. Королева жезлов в нас, ви в нас близнюки, це повітря. Ви знаєте, тут може бути урок місяця, це інша жінка, яка зайде у ваше життя. Тобто ви є в нас повітря, а тут вогонь. Можливо, треба подивитися, а хто в нас третій персонаж. Наприклад, ви зустрічаєтеся, і тут ще якась цікава, яка он по телефону переписується. Це якщо ви знаходитеся у таких собі стабільних відносинах, у вас тут з'являється ще третя людина. Якщо ви сама чи сам, карта Ієрофант, ви знаєте, тут людина не хоче відносин, тут, в принципі, відносини є на рівні духовних. Тут немає сексу, тут є просто повага. Тут є бажання такої от духовної любві, коли кажуть платонічне кохання. Просто тут не зустріти самого того короля, а Хочеться, чи лицаря, хочеться просто, щоб вас любили, оскільки ви народилися, оскільки ви дивитесь таким чарівним поглядом і просто от ви неймовірна. Це саме таке кохання, якщо ви його шукаєте, то шукайте не символ по Фрейду, а шукайте людину, яка дасть вам задоволення, з якою ви будете слухати музику, класичну музику, ходити на концерти. І тут більш, знаєте, як це в нас папа Ієрофант, тобто тут відносини більш папа-дитина, коли він буде про вас дбати. І буде вам велике щастя. Тепер ми дивимося про роботу, що допоможе вашої самореалізації. Туз мечів. Вчитися. Вчитися гризти граніт науки і відкривати для себе книжки. До речі, ви знаєте, де в вашому місті бібліотека? Якщо ні, то сходіть. Улюблене місце студентів для того, щоб проводити там час. Туз мечів говорить також про те, що ви бачите, потрібне підвищення кваліфікації, потрібно заповнити себе знаннями. Це допоможе вам самореалізуватися. Кожен з роботодавців, адекватних роботодавців, дає можливість якогось розвитку. Це Fortbildung, Ausbildung, Weiterbildung. Ви просто повинні про це говорити. Вони зацікавлені в тому, щоб ви знали нові програми, знали краще мову. Тому вчіться, і самореалізація відбувається, коли ви кажете «я цього хочу і я цього варта». І у вас все буде, близнюки. Фінанси. Як покращити свій фінансовий стан? Дивимось з вами. Імператор. Ну, запитайте <laughs> вашого чоловіка. Тут іде допомога від чоловіка. До речі, я не знаю, це він одним мені схожий на Девіда Бекхема. Карта Імператор говорить, що ваш фінансовий стан буде покращений за рахунок от такого мужчини. Тепер особистий розвиток і духовність. Що у вас в цьому плані? Карта смерть. А тут ідуть трансформації. У вас одноколодний місяць. Тут в когось, зараз ще дотягнемо карту, що ж у вас та трансформації в сфері духовного розвитку? Це дуже класно. Ви знаєте, будете шукати нові шляхи. Може, це буде пов'язано з навчанням, і воно вас просто, як то кажуть, зайде для вас. Можливо, ви зрозумієте, що от я хочу зараз кохання інше, мені набридло кохатися з кожним третім, якого зустрічаю, мене не приваблює більше секс. Я хочу, щоб мене зводили на концерт, в церкву, щоб орган пограв, і щоб була краса навколо. Тому у вас іде глибока трансформація, притом подивіться, яка у нас тут дівчинка.
І метелики. Метелики нам вже говорять, що потрібно підніматися на інший рівень. І тройка жезлів – це пошук нових шляхів, коли ви, в принципі, як це дерево, яке стоїть одне і самотнє, коли ви просто, можливо, будете жити в моменті і спостерігати, як чудово це сонечко проходить крізь листячко. Це неймовірно. Духовний розвиток приходить до людей тоді, бажання розвиватися, коли ви з одного боку задовільнили свої проблеми чи потреби в їсти-пити, або тоді, коли ви кажете, я хочу щось для себе нове, і ви починаєте задовільняти вже не своє тіло, а свій дух. Я вважаю, що це найкращий рівень розвитку. Близнюки. І витягнемо ще пораду від Всесвіту для вас. Двойка жезлів. Плануйте, думайте, десь он хтось в Нью-Йорк може поїде. Це нові плани, це нові можливості розвиватися, це ще не активна дія. Бачите, у вас тут іде трансформація. Коли ви дивитесь наверх, подивіться. Може, хтось запланує поїхати, от мені тут Африку нагадую, хтось в Нью-Йорк поїде. Але вам порада. Думайте, що ви молода душею. Ви бачите, тут дівчинка, вона тільки починає свій шлях, і плануйте з розмахом, і буде вам велике щастя. Я бажаю вам гарного місяця, і, як завжди, вдячна за ваші питання під відео, можливо, за нові теми, які вас зацікавлять. Якщо потрібна приватна консультація, звертайтесь, і гарної вам трансформації і кохання.